Гра «Бігун і фітбол». Мета – розвивати спритність, координацію рухів та навички взаємодії в команді. Обладнання – фітбол, великий м'яч для фітнесу. Опис гри. Учасники стають у живе коло, тримаючись на відстані витягнутої руки один від одного. У центрі кола знаходиться три-чотири учасники, один з яких бігун. Гравці з живого кола перекочують фітбол по підлозі, намагаючись влучити ним у бігуна. Бігун уникає ударів, перестрибуючи або відбігаючи від фітболу. Якщо фітбол торкнувся бігуна, він змінюється місцями з будь-яким іншим учасником з кола. Правила гри: фітбол передають лише по підлозі. Гравці в колі не можуть виходити за межі своїх місць. Бігун не може виходити за межі центрального простору. Переможець – гравець, який найдовше залишився бігуном, уникаючи ударів. Варіації. Завдання для бігуна. Виконати певні вправи, наприклад, присідання або стрибки під час уникання фітболу. Командний варіант. Гравці поділяються на команди і рухаються, скільки разів фітбол влучив у бігуна за певний час. Примітка. Ця гра підходить як для дітей, так і для дорослих у розважальному чи тренувальному форматі.